Тепличка моя радість, тепличка моя мрія, урожай ранковий збираю щодня.
Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, середина осені. І в цьому відео покажу, що в моїй теплиці зараз. І буду збирати остаточний урожай. Це зберу перці, і ще їх тут багато. О, знову сонце виглянуло у теплиці, зараз чотирнадцять градусів. Зараз температура повітря на вулиці плюс дев'ять. Це дощ йшов, припинився. І ще помідорів тут чимало. І ще і зелених навіть. Ось тут на Сержант Пеппер помідорах. І ще оце зелені ці всі. По огіркам то верхівки вже засохли, але внизу тут вирує життя. І ще такі ось огірочки. А зараз так огірочка хочеться з'їсти. Учора зайшов, два огірки зірвав, то так і з дружиною <laughs> з'їли. Такий аромат. Все ж таки тепличка хороше діло. Ось такі огірочки висять. Огірочки треба зібрати. Так, тут редиска ще. Це та, що четвертого вересня посіяна. І оце ось дивіться. Що це об'їдає цю редиску? Чи це миша завелась? Ну, скоріш за все, миша. Бачите? Бо на якісь комахи то не схоже. Така вже величенька, можна збирати. Ну, цю, що раніше садив, то вже позбирав. Трошки ще позалишалось, де була менше. Також ось редисочка така. Трохи редиски залишив на зберігання у погребі, розмістив у ящики з вологим піском. Подивимося, як цей лайфхак із інтернету спрацює чи ні. Якщо все буде добре, то на Новий рік буде свіженька редиска. Звичайно, що редиску можна просто в холодильнику зберігати, ну але до Нового року ще довго, то, мабуть, в холодильнику вона все ж таки не така буде. Як запевняю, що як у вологому піску зберігати, то буде як свіжа. Ну, подивимось. Тут ось огірочки е, ростуть, що я е, посадив е, двадцять другого серпня. Але вони ось так на місці, їм вже не вистачає ні світла, ні тепла.
Ось тут цей, тут ось листя засохло, ну, цей взагалі такий. Оті заморозки, що були у вересні, то вони тут багато чого пошкодили. І, мабуть, оце якраз і, і на огірочки повпливали. Ось тут такий вже огірочок, але він оце вже скільки на одному місці і не підростає. Ну, треба його буде зняти також і з'їсти. Ось там огірочок, але він чи виросте. А ось ті старі, то навіть ось і квітнуть тут. Ось тут розквітли помідори. Ну, з них, звичайно, що нічого не буде з тих, що цвітуть. Так, це ось стиглий помідорчик. Треба його забрати. Так, цей не зовсім стиглий, але також його треба забрати. А це... А, і це також стигли м'ягенькі. Це зелений, твердий, і це ось зелені. І ще як буде тепло, то ті ще мають тут достигнути. Ось тут багато зелених. Ага, цей ось я вчасно не прибрав, то вже ось тут загнився. Ну, це обрізати. Смачний цей гарний помідор. Так, ну зараз буду збирати врожаї, перці, огірки, ну і помідори. Так, урожай свій зібрав. Перці треба ці всі вже буде видалити, адже вони урожай свій віддали. Тільки тут ось на деяких іще є зелені. Ось тут зелений такий і десь отут, а ось. І ось такий гарний зелений. Ну а більше наче вже ніде зелених перчинок і нема. Всі вже достигли і зібрані. Також оці помідори Толстой треба буде прибрати, адже вони свій урожай вже весь віддали. Це тільки ось такі маленькі, які підростати вже вони не будуть. Це, ну, із них толку вже не буде. Це вони вже так і будуть і стигнути. Але ці маленькі, вони не смачні. А ось тут, ось які гарні, ось дивіться, помідори зелені, великі. І також тут ось три помідорчики, ці хай ще сидять. Також тут багато зелених помідорів, ось внизу китиця яка з гарними помідорами. Там ще є шанс, що і достигнуть. Також не буду чіпати огірки ці старенькі, адже вони потроху та й радують урожаєм, навіть у такі вже Пізньоосінній час. Ось вони підростають. Чимало огірочків ще таких. Ось тут. Через пару днів цього огірочка можна вже буде забрати. Зараз вони вже не так інтенсивно ростуть, як із весни. На початку літа, що щодня треба їх було збирати. А зараз вони вже не дуже швидко, але ростуть. Так, тут я прибрав, також тут були. На цих старих огірках верхівки засохли, але внизу листя зелене, огірочки зав'язуються, ростуть, ось, квітнуть іще. Тобто їх прибирати я ще не буду, може ще буде тепло і ще порадують ці огірочки урожаєм. Так, цей ось помідор, як заморозки були, то він, очевидно, що гарно підмерз, тому що, бачите, яке листя, воно пошкоджене. Ну, тут кілька є ще помідорів, але треба цей кущ буде прибрати. Ну, а ті молоді огірки, з них толку ніякого, звісно, що не буде. Так, ну і зараз покажу свій урожай, що я сьогодні зібрав. Ось, помідорів стільки ще зібрав, огірочки. І ось скільки перців. Я думав, що менше буде, треба було більше ящик брати. Ось які гарні ще перчинки. Так, ось такий урожай. Ну, а редиску поки чіпати не буду, хай ще трохи посидить, хоча вона вже, це вже виросла. Уже більше місяця вона сидить, але хай вона тут, ну, може не переросте. На днях також редиску треба цю буде прибрати. Ну і в теплиці майже вже <laughs> нічого і не залишиться. Тільки це помідори, які ще не достигли. Ну і сподіваюся, що ще якісь огірочки порадують урожаєм. Так, щось такий, можна сказати, останній осінній урожай цього сезону. Звичайно, ще, я сподіваюсь, трохи помідорів достигне, також трохи огірочків підросте. Ну а перці це вже всі. Там два лишилось, але то вже таке. Також тут іще редиска сидить, на днях її також треба прибрати. І що хочу сказати, а на городі то давно вже все померзло, прибране, там уже земля переорана на зиму, вже підготовлена до наступного сезону. Ну, у теплиці ось іще <laughs> є робота, збираю врожай. Так що ось такі справи. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.
Тепличка моя радість, тепличка моя мрія, урожай ранковий збираю щодня, своє домашнє, смачне, природне, дарує щастя всій моїй сім'ї вона.